Топ цукерок, які всі ми їли в дитинстві. Ну і перші цукерки — це «Бджілка». Чесно, я їх не дуже любила. У мене їх їв брат. Він просто за ними аж, знаєте, вони йому дуже подобались. І купували, власне, йому, а я вже там пару штучок з'їдала. Мені не подобалась сама оця серединка, знаєте, оце от всередині джем якийсь чи що це, яке витікає. Наступне — це «Малібу». Боже, скільки я цукерок перешукала, щоб знайти взагалі. Я не пам'ятаю, як вони називаються, тільки пам'ятаю, як вони отак виглядають. І знову ж таки вони були, їх продавали в нашій столовці і не продавали, що саме цікаве, а тільки давали на здачу. Тобто, якщо ти їх хотів купити окремо, то ні, так не можна було. Ну і як і в усіх інших цукерках, мені не дуже подобалась оця от з апельсином, чи то з чим вона була, а подобалась більше з вишнею. І там ще була вишня і, по-моєму, полуничка, щось таке. Наступне — це ось такі цукерки «Бон Амур», тільки от зараз дізналася, як вони взагалі називаються. Вони були з смаком кави. Також дуже були смачні. Я пам'ятаю, знаєте, як ми робили? Ми, коротше, брали воду, просто звичайну воду, з-під крану навіть могли брати, чи з якоїсь колонки, і кидали туди отак цукерку, калатали, вона була, типу, така солодка, і ми так пили. Наступне — це крекери, але ось такі, знаєте, не якісь там з цибулею, які зараз продаються, а от саме з вершками. І ще вони були шоколадні. От просто звичайно ось такі крекери, тільки шоколадні, вони солодкі були. Чесно, я не дуже пам'ятаю на смак, які вони, от саме ось ці, тому що їла дуже давно, але пам'ятаю, що вони мені дуже подобались. Навіть якщо ми дивилися якийсь мультик чи фільм, то замість сухариків, які би я взяла зараз, чи там чіпсів, то брали ось такий крекер. Наступне — це торт. Я торти не люблю, можу з'їсти Наполеон або медівник. Все, більше ніяких, або ось такий торт, і це був найкращий взагалі торт, який мені найбільше подобався, хоча там нічого такого не було. Вафлі і згущене молоко. Наступне — це ось такі горішки всередині з згущеним молоком. Вони були дуже смачні. Я їх купувала і в магазині, і також мама мені робила, і вони домашні, звичайно, смачніші, ніж от ті, які куплені. І напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, хтось знає, вони взагалі йдуть з горіхом чи без, тому що тут без горіха, але мені здається, що я їла з горішками такими не грецькими, а фундук, <laughs> як вони називаються. Наступні цукерки — це ось такі, я не знаю, як вони називаються, вони в такій цукровій пудрі, всередині це такі желейки, знаєте. І ми їх не їли, отак прям не розжовували, а розсмоктували, ніби якісь просто якісь смоктательні ось такі цукерки. І це, напевно, серед от всіх цукерок, це вже яка частина, непонятно. Це, напевно, цукерки, які найчастіше були в мене вдома. От постійно я саме їх бачила, я саме їх пам'ятаю, і я саме їх от їла чомусь найбільше, хоча я би не сказала, що вони мені найбільше подобаються. Наступне — це «Мамба». Мамбу я їла нещодавно, і чесно, це одна з тих цукерок, які не змінилися. Абсолютно, які вони були колись, такі вони залишилися і зараз. Але там важко щось зіпсувати, тому що там настільки яскраво виражений смак тої жуйки, ну не жуйка, то жувальна така цукерка. Ну і останнє — це дитяче печиво. Я не впевнена, що це їли всі, але в мене був молодший брат, і завжди я то пюрешки за ним доїдала, то печиво, і це було найсмачніше, напевно, печиво, яке в принципі існує.